Сьогодні у випуску: покладанням квітів, хвилиною мовчання та панахидою у Кропивницькому вшанували пам'ять захисників, які загинули за Україну.
Він пішов захищати Україну. Я говорю йому, навіщо? А він говорить, якщо не ми, то хто? І не плачте. Я можу просто проходити мимо, може збита машина, а так я піду захищати Україну.
160 тисяч доз калію йодиду отримала Кіровоградська область. Його потрібно приймати у разі радіаційної небезпеки. Де і коли можна отримати препарат?
Якщо нам офіційно держава повідомить про вибух на той чи іншій атомній електростанції, то його потрібно прийняти якнайшвидше, в перші години після вибуху.
У Кропивницькому протестували проти звільнення асистентів вчителів, які потрібні дітям з інклюзією.
В цьому році нам сказали, що, враховуючи те, що батьки класу проголосували за дистанційне навчання всього класу, асистент вчителя не потрібні його послуги.
Шаную воїнів, біжу за героїв України. Кіровоградщина долучилась до всеукраїнського забігу. У День пам'яті захисників України кропивничани зібрались на меморіальному комплексі «Фортечні вали». Тут, на Алеї Слави, розміщені фотографії 213 бійців з Кіровоградської області, які загинули з 2014 року до 24 лютого повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Пам'ять військових вшанували хвилиною мовчання. День пам'яті захисників України відзначають з 2019 року. Дата пов'язана з подіями в Іловайську 2014-го. Українські військові опинилися в оточенні. 29 серпня вони виходили зеленим коридором, який обстріляла російська армія. За офіційними даними, загинули 366 військових, 429 отримали поранення, 300 у полоні. Символ цього дня – соняшник. Саме на соняшникових полях загинули багато українських воїнів.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Пам'ять брата Ігоря Вівчаренка вшановує Олена Скиба.
Він пішов захищати Україну. Я говорю йому, навіщо? А він говорить, якщо не ми, то хто? І не плачте. Я можу просто проходити мимо, може збита машина, а так я піду захищати Україну, тому що наші хлопці там.
Син Алли Кондакової Олександр загинув 24 червня 2014 року на Донеччині.
Коли були в госпіталі, останній раз, коли ми його бачили, це було 4 червня. Я кажу: синочок, як? Мама, все добре.
Добре, все добре. Ми переможемо. І слова, я пам'ятаю, коли він казав присягу, то мене вони досі в голові. Служу народу України та спецназу. Він дуже хотів бути спецназівцем. 18 років підписав контракт. Дуже він любив футбол.
Каже, саме рідні загиблих бійців ініціювали створення цієї алеї слави у 2015 році. Анна Добрань, Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
На Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому зібралися ті, хто знав Олега Микитенка. 48-річний розвідник отримав поранення 1 серпня в селищі Піски Донецької області. Помер у київському шпиталі 24 серпня.
Сьогодні нас всіх повчають, що наше життя тимчасове, тому не важливо, скільки ти проживеш, а важливо, як ти проживеш. Наші воїни нас сьогодні навчають, що є речі цінніші за золото, за багатства, за комфорт, що є такі речі, як честь, гідність, свобода.
Народився Олег Микитенко в Кропивницькому, навчався в 9-й школі. До вторгнення Росії працював на підприємстві начальником монтажної дільниці.
Срочну службу служив пограничником. Ну, а потім, вже як почалася війна, він сам пішов в тероборону, записався. А з тероборони його призвали вже тоді в армію.
Крім роботи, у вільний час батько допомагав у церкві, розповіла його донька Яна Микитенко. Мріяв про будинок для всієї родини та автомобіль для спільних поїздок.
Він просто не міг би сидіти, склавши руки, він би просто не висидів. Він така людина, що він заради своєї сім'ї, заради всіх, от він піде, він це зробить. Отримав поранення 1 серпня і вже дуже тяжкі поранення були. Він був в госпіталі, в нього була параплегія, тобто він не міг ходити, він паралізовані були ноги.
У бійця лишилися мама, батько, дружина, троє дітей. За підрахунками Суспільного, попрощатися з бійцем прийшли 200 людей. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Катерина Тикман прийшла на могилу свого чоловіка Олександра Буська. Каже, місяць не ходила, була не в місті, до того навідувалась сюди щодня.
Я приходжу, <laughs> я запитую, як в нього справи, іноді п'ємо разом каву, як раніше. Розказую, що у нас відбувається.
Чоловік загинув 26 квітня від поранення під Вугледаром. Йому був 41 рік.
В бліндаж попала міна, розірвався снаряд. Він загинув від осколкового поранення.
Військового досвіду Олександр Бусько не мав. Захищати Україну пішов на третій день після вторгнення Росії, був стрільцем.
Він говорив, що ну як, мені там потрібно обов'язково бути, нам всім треба згуртуватися і треба йти туди, <laughs> аби вони не дійшли до нас, сюди, до нас в місто не прийшли.
У мирному житті працював електриком, писав вірші, любив співати, грав на гітарі. Це відео з сімейного архіву.
Скажешь мне привет, Улыбнусь в ответ.
Піснею підтримував побратимів на передовій, за це отримав позивний «Маестро».
Я в небе стаю птиц, я напишу историю.
У пам'ять про чоловіка жінка хоче видати збірку його віршів, читає останній, написаний на передовій.
Риєм землю ми долонями, знаєм, завтра може не прийти. Маєм ангела на плечі, правду ми несемо на мечі. Цю пісню він написав хлопцям, які тоді воювали, ну, на той час не називалася АТО. І ця пісня була написана десь 2015-2016 рік. Називається «Ворог». Квітка моя ненька, не зів'яне в серці, як роса розтане, так тебе не стане. 15 творів – це ті, які на даний момент я вже знайшла. Я дуже хочу видати збірку його віршів. Спочатку я хотіла перекласти вірші, щоб, ну, тому що Саша раніше він писав російською мовою, у нього такі дуже ліричні твори. Але з початком війни ми з ним, ну, тобто він перейшов на українську мову і намагалися спілкуватися останнім часом тільки українською мовою.
Після загибелі чоловіка постійно носить з собою синьо-жовтий прапор, який був з ним на фронті.
Цей прапор, він завжди був з Сашею. Я його в пакетику, щоб, ну, я не знаю, ну, щоб він зберігся таким, який він приїхав разом з ним. Видно було, що він його вдягав на себе. Трошки в плямах, але із таким запахом землі, пороху. Він був з ним. Я його тепер ношу завжди з собою.
Вітер в полі віє, правду зрозуміє.
Жінка мріє, що знайдеться автор, який на вірші її чоловіка напише музику і пісні почує вся Україна. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Зрозуміють діти.
У Кропивницькому учасники забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» зібрались на Алеї Слави меморіального комплексу «Фортечні вали». Тут рідні, друзі і знайомі загиблих захисників. Перед забігом одягнули нагрудники з написом «Шаную воїнів, біжу за героя України».
Біжу за Паршутіна Олега. Олег Паршутін – це чоловік колеги. Щоб пам'ятали наших героїв.
Я сьогодні біжу за Хмаренка Леоніда. Це мій один із найкращих друзів. Гарна людина, весела, яка любила життя, яка боронила нас.
Біля портрета Ігіта Гаспаряна стоїть його брат.
Помню, как-то мої діти і його сиділи, общалися, а я сиджу рядом, а дочка моя говорить, у мене папка там, а старша говорить, а у мене папка оттуда на нас дивиться.
Ну, не вистачає, конечно.
У пам'ять про Володимира Степанка участь в акції бере його дружина.
Загинув перед своїм днем народження саме у 2015 році під Дебальцеве. 2018-го ми згуртували саме родини загиблих та померлих в Кіровоградській області. До 2022 року у нас було 213 родин. На жаль, сьогодні поповнюється наша родина. Ми вшановуємо наших загиблих таким чином, про те, що ми пам'ятаємо про них.
Зареєструвались півсотні учасників, перед забігом розминка.
Приготувались. На старт. Пішли!
Дистанція забігу 500 метрів. Це родина загиблого Олександра Кондакова, його батьки і брат.
Саша з дитинства хотів бути військовим. І 18 років він підписав ще контракт, це був 10-й рік, підписав контракт з Збройними силами України. І на початок військової збройної агресії Саша вже прослужив 4 роки. Звичайно, вони з перших днів були на таких, можна сказати, важких завданнях. Ми вже потім це все знали. Спочатку охороняли вони Донецький аеропорт, потім в складі розвідгрупи виконували завдання, як можна сказати, в тилу ворога. Він спас дві розвідувальні групи, коли вони вже виходили з оточення.
Минулого року він дійсно був дуже масовим. Приїздили люди із учасники Знам'янка, Олександрія, з усієї області. Цього року, у зв'язку з тим, що такі були побажання і через воєнний стан, провести його, але не так масово, щоб не привертати увагу і не ризикувати життям людей. От минулого року люди записувались, нам телефонували. Я хочу бігти саме за цю людину. Це люди-приклади. І тому ми маємо нести далі їх справу і пам'ятати, це найменше, що ми можемо для них зробити.
У пам'ять про загиблих бійців учасники акції поклали квіти і запалили свічки на Алеї Слави, де розміщені портрети військових з Кіровоградщини. Олена Жикалова, Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Ірина Паніна прийшла на прийом до сімейного лікаря. Хоче отримати таблетки калію йодид для захисту від радіації.
Мені 35 років буде. От хотіла вас дізнатися, у разі радіаційної небезпеці, от як вживати калій йодид?
Ну, по-перше, він вживається тільки коли ми вже знаємо, що трапилася якась аварія, і вам потрібно прийняти 125 мг, це одна таблетка.
В аптеці по Кропивницькому його немає взагалі. На інших сайтах аптек я теж його не знайшла. Знаю, що його треба вживати протягом 6 годин після витіку радіації.
В наявності калій-йодиду у нас немає, але я знаю інформацію про те, що наше місто його отримало, Департамент охорони здоров'я, і він зараз розподіляє. Його не потрібно вам зараз вживати, шукати і пити заздалегідь. Він потрібен тільки тоді, коли буде державне офіційне звернення.
Каже, приймати калію йодид не рекомендує людям старшим за 40 років. Це пов'язано з віковими змінами щитовидної залози.
Після 40 років більше буде негативних ефектів від вживання йоду у дорослого населення, чим захисту. Дуже велика кількість пацієнтів, які хворіють на хворобу щитоподібної залози. Якщо ви ще й додатково йод приймете, то тоді онкоутворення у вас може збільшитись в рази, а не буде ніякого захисту від радіації.
Пояснює, у разі радіаційної аварії пацієнтам видаватимуть по одній таблетці калію йодиду в пунктах роздачі або у сімейних лікарів.
Якщо нам офіційно держава повідомить про вибух на той чи іншій атомній електростанції, то його потрібно прийняти якнайшвидше, в перші години після вибуху, для того, щоб ті радіоактивні ізотопи, які вийшли з реактора і досягли нашого місця дислокації, вони не зайшли в наш організм.
Неефективним називає вживання йодних розчинів.
Є дуже багато відео в інтернеті, як його можна переробити, як можна вживати той чи інший препарат йоду. Але ми повинні зрозуміти, що для перорального застосування у нас є тільки один препарат – це калій-йодид таблетований.
Чи можна купити калій йодид, ми поцікавились у трьох аптеках Кропивницького.
Ми кожного дня перевіряємо на постачальниках, на жаль, його на постачальниках в наявності немає. Запитують доволі часто, до 10 в день.
Ну, ми тільки заказали на прошлой неделе, обещали, що в течение цієї неділі появиться. Некоторые люди прямо оставляють номер телефона. 200 з чим-то гривен за пластинку за 10 таблеток, ну це не дешево.
Останнім часом він у нас був, але так як люди зараз дуже часто його запитують, в наявності немає. Якщо людина бере більше одного флакону, це вже точно вони збираються всі пить в разі ядерної небезпеки. Я людям пояснюю, що цього робити категорично не можна, бо це є дуже небезпечно.
Кіровоградщина отримала 160 тисяч доз калію йодиду. Його купили за гроші з державного бюджету, почали видавати сімейним лікарям, сказав директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Я думаю, будуть іще, але в принципі, якщо ми рахуємо населення нашої області, відбираємо тільки населення до 40 років і, в принципі, тільки ті Східна, південні території, які можуть бути залучені, цього має вистачити. За попередніми розрахунками ми не потрапляємо в зону досяжності, саме якщо ми говоримо про конкретну АЕС, але в принципі ми готуємося до будь-яких можливостей, в тому числі можливості там вітром, занесення якогось пилу.
Говорить, люди до 40 років мають звернутись до сімейного лікаря, щоб дізнатись, де їм отримувати калій йодид. Олена Жикалова, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У разі аварії на одному з енергоблоків Запорізької атомної електростанції хмара розповсюдження радіації рухатиметься за вітром на південний схід у бік Росії. Розрахунковий прогноз на 29 серпня зробили фахівці Держатомрегулювання України. 25 серпня Запорізька АЕС вперше в історії повністю відключилась від енергомережі в результаті бойових дій російської армії. Нині, попри провокації росіян, електростанція продовжує працювати в енергосистемі України і забезпечує потреби країни в електроенергії. Нагадаємо, Запорізьку атомну електростанцію російські військові захопили 4 березня. Через обстріли росіянами станція працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки.
Біля Кропивницької міськради зібралися асистенти вчителів та батьки, які виховують дітей з інклюзією. Це діти, які потребують додаткової підтримки під час навчання. Таких у місті 90. Зібрались 10 людей. Алла Черниш – асистентка вчителя. Розповіла, її строковий договір закінчується 31 серпня.
Зі мною його там не продовжують. Але є дитина, з якою я працюю вже 2 роки. Вона залишається в школу, ніде не переїздить, не змінює школу, а вона залишається взагалі без нікого. Навчання продовжують дітей, ну, з ООП є, але забирають права цих дітей, не беруть асистентів, звільняють масово причому. Але за законом таким діткам потрібна підтримка.
Мама дев'ятикласника з інвалідністю Ольга Топор каже, її дитина займається з асистентом вчителя 4 роки. З 1 вересня у цій послузі їм відмовляють.
Моїй дитині передбачено години, корекційні години і в класі асистент вчителя. В цьому році нам сказали, що, враховуючи те, що батьки класу проголосували за дистанційне навчання всього класу, асистент вчителя не потрібні його послуги. На що було подане питання, що вже 2,5 навчальних роки було дистанційне навчання і дівчата працювали.
Наталія Камишаленко – асистентка вчителя в школі, де навчається син Ольги Топор.
Якщо я бачу, що Тарас чересчур збуджений і мені потрібна допомога, тому я пишу потім, телефоную або пишу мамі, щоб вона допомогла. Далі, коли закінчуються уроки, я під час уроку бачу по Тарасовим очам, що він зрозумів, чого він не розуміє, що він запам'ятав, чого не запам'ятав. Після уроку, так як це дистанційка, я прошу Тараса сфотографувати зошит І прислати мені, перевірити, що він там робив. Потім ми з ним, я передивляюся, що він зробив, що не доробив, і я під час уроку собі записую, де Тарас вилетів, як я говорю, з уроку. Якщо це фізика, хімія, я звертаюся по допомогу до вчителя, вчитель роз'яснює мені, а потім я пояснюю Тарасові.
Чи будуть цьогоріч в школах асистенти вчителів, вийшла пояснити начальниця управління освіти Лариса Костенко.
Якщо дітки навчаються очно, то ніяких питань щодо призначення асистента вчителя немає, тобто це стандартна ситуація, цей вчитель призначається в залежності від висновку, який дають інклюзивно-ресурсні центри. Що стосується, якщо діти навчаються на дистанційному навчанні і відкривається інклюзивний клас, то ми будемо ще спілкуватися з претендентами на асистента вчителів, тому що, як раніше, організовувати цей процес не буде можливості. Комісія засідала на тому тижні, ще ми ніяких управлінських рішень з цього приводу не приймали.
Каже, рішення буде до 1 вересня. Ірина Полулях, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.